Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Зразу вибачаюсь за мій голос. <laughs> Нарешті він у мене появився, це все добре. Вспів до нашого місячного випуску. Ми зараз з вами будемо дивитись красуні, які заквітли в лютому місяці. Надіюсь, що вам, як завжди, цей бал орхідей сподобається і ви помилуєтесь разом зі мною на моїх красунь. Так що поїхали! Ось така красуня відкриває наш бал. Мадам Бальм. Перша квіточка, ну як перша, це вже третя. Тут в горшочку дві орхідейки. Мама з доцею. Дуже-дуже рада я, що вони в мене вижили, бо в тому році кіт їм зробив такий хороший польот Гагаріна. В неї і в діточки, і в мамочки відбилася макушка. Я думала, там нічого живого, але бачите, вже два таких молоденьких листочки. Це ми бачимо мамочку. А ось тут діточка, вона була більш пострадавша, але також пішла в ріст. І ось також на її квітоносику відкрився нова квіточка перша. Бачите, такий листик. Ну, як порядочні засушують. Отам мамочка видно. Ну, дуже вона, дуже вона злетіла. Так що дуже я за неї переживала. Це моя перша орхідея, яка я її купила по запаху. <laughs> Тому що, якщо ви знаєте, бальм дуже-дуже чарівно пахне. Розкривається вона в таких от рожевих кольорах, а потім стає такою, ну, як кофе з молоком, більше в таких. Ой, скажіть мені, яких кольорах, таких бежевих. По-русски не хочеться казати. Ну, в общем, зрозуміли. Інша красуня, яка також заквітає, ну, продовжує, там ростить два нових квітоноси, це <clears throat> Pink Flamingo, триліпсик. Ось такий, теж невгамовна. Прийшла вона до мене від подруги, вже ми по осені дивилися, і на неї потім вона відквітла і ось подорожчувала, і розкриває свої квіточки. Квіточки невеличкі, такі цікавенькі. Ну, як їх багато, вона дуже гарно квітне. І Pink Flamingo мені подобається, також вона не вигорає. Вона таке враження, чим більше вона квітне, тим більше оцей такий малиновий, яскраво-малиновий колір, він стає ще яскравішим, такий красунчик.
Також заквітла, скажімо, її подруга чи сестричка, ось такий метелик. Я її показувала вам, як вона була вся на бутонах, казала, може, це другий Буда, але ні, це не Буда, а ось такий Pink Flamingo, метелик також від подруги. Дуже-дуже великий квітонос, дуже багато гілочок спроміжних. Так що надіюсь, що вона мені не стрисоне і я зможу вам показати всю її красу. Дивіться, які тут розводи, які тут барви, які тут акварельки. Ну, кожна квіточка розмальована по-своєму, кожна квіточка ну, оригінальна, сама по собі, ні на кого не схожа. І дуже-дуже я надіюсь, що вона мені відкриє всі-всі квіточки. Ну, гарна, гарна. Ось дивіться, скільки нас тут ще жде. Вже декілька бутончиків лопнуло. Ну, а все ж таки вона відкрилася. Даже, ви знаєте, навіть якщо одна квіточка, я вам показую, бо вона відкрилася в цьому місяці. Гарна. Також ось, наприклад, одна єдина квіточка, яка встигла <laughs> відкритися в лютому, це Алісочка. Це моя мультифлорочка. Також вона дуже пишненько любить квітнути. Вона така чарівна, така тендітна, я дуже її полюбляю. От вона мені дуже нагадує таку дівчинку, таку мальовничу, гарненьку дівчинку, яка тільки йде до школи. Ну, ось така в мене асоціація з маленькою дівчинкою. Такі рожеві розводики в неї, оранжева така яскрава губочка. Вона тільки розкрилася, ще палітра кольорів ще не набрала свого кольору. От вона як набере, вона більш біла буде, з розовими такими розводами, дуже-дуже гарна. Ось ця красуня, це може буде цікаво Марині Теліш. Ось цього красення я брала 4 роки тому підлітком. Ось це Сого Лоуренс. Квітне він вже втретє або вчетверте, доростив старий квітонос і там зрощує новий. Ось яскравий, він мені дуже подобається. Дуже подобається. Він пахне. Так, дуже щось далеченько схоже на копчену рибу, але я б не сказала, що вона дуже виражена. І от це, в принципі, вже старенький сорт, я його купувала давно, то сказати, що він так воняв на всю хату, ні. Але є такий ненавязчивий, Ну і не дуже приємний такий запах. Поки що ці дві квітки не пахнуть, бо вони відкрились недавно. В моїх умовах їм треба десь тижня-два, щоб розпочати пахнути. Там одні он бутони чого тільки стоять. <laughs> Даже, мабуть, би, якби не квітла, одні бутони. На бутончики можна дивитися, які вони різнокольорові та гарні. Ось такий Сого Лоренс. Ще одна красуня, яка і доростила квітоноси. Ну, це револьверне квітіння, ми їм не відрізаємо старі квітоноси. І дала нові квітоноси. Ось такий, ну, я його називаю мастерпіс жовтий. Купувала я його по осені, <clears throat> вибачте, по осені це полуметелик. З одної сторони він отакий стандарт, яскравий, а з другої сторони він квітне ось таким метеликом. Це орхідейка, яка призиває весну. Як дивишся, це як перші нарциси. Ой, вибачте. <coughs> Мабуть, буду вам мішати дивитися. Ну, хочеться про них і розказати, про дівчат таких гарних. Ось така красуня розкривається, такі защипчики, дуже вона така фігуральна, гарненька. Ну, і мені повезло, сьогодні нарешті в нас сонечко вийшло, щоб вам показати в усій красі. Дуже я полюбляю їх знімати на сонечку, і в нас цілий-цілий тиждень було дуже-дуже пасмурно, туман був, а сьогодні ось як на заказ. Ще одна краса, перше домашнє квітіння, Фаленопсис тетраспіс блю. Ну, там віолацея блю називається. Дивіться, яка краса. <coughs> Ось перша квіточка вже, мабуть, днів 10, як відкрилася. А це друга відкривається. Ну, тетраспіси я обожнюю, спесіози, тетраспіси я обожнюю вже і за їхню губу, за отой пушочок, за отой сніжочок на губі. <coughs> Вибачте. Ну, і сама квітка, вона неперевершена, вона така чарівна, оце її колір, оце її колір. Чуть темніша, як нема сонечка, але дивіться, які там губочки, які там, ну, дуже я полюбляю цей пушочок, <laughs> не знаю, як ви. І також ж вона дуже чарівно пахне.
Ну, сказати, якщо чесно, всі тетраспіси якось в них на один мотив запах, як на мене. Навіть зараз з моїм носом, <laughs> який майже заложений, вже починає трошки відходити, я відчуваю цей запах. Так що пахне вона дуже-дуже виразно. Ну, ще одна красуня, яку я купувала за парфюм, я почула його і я її знайшла по парфюму. Ось ця красунечка. Як на мене, може, як ото, хотіла сказати, просеко. Може, це просеко, не знаю. Схоже, але він більше округлий. А вона, ось перша квітка відкривалася тижні два тому, і от нижні пелюсточки, вони удліняються, такими трикутничками робляться, круглої форми немає, таке, наче якась варіагатність у цих нижніх пелюсточок. Спочатку розкривається ось так. Це остання, вчора вона відкрилася, дивіться, як вона тут <laughs> мутірувала. І от вона розкривається в такому коричневих тонах, і потім відходить і стають оце, такі більш світлі, більш насищені тона. І вона так переливається, і дуже-дуже вона пахне. В неї дуже виражений парфюм, дуже далеко його чути, так що, може, хто її впізнає, я не знаю. Я так думаю, просеко, ну, це так, <laughs> знаєте, 50 на 50. Ну, я дуже-дуже рада, що вона в мене. Це її перше домашнє квітіння. Вона доростила квітоносик і розкриває перші квіточки. Ну, дивіться, як чарівно вона іскриться на сонечку. Не знаю, хто вона. Ну, вона й мені без назви подобається, але кажу, що знайшла її іменно по парфюму. Ну і ще одна із самих жемчужних жемчужин моєї колекції — це метелик Монза. Давно я її знайшла, більше 5 років. Квітне завжди, шикарно, тільки відкривається. Що мені подобається в Монзі, чим в неї така палітра кольору від відкриття до відквітання. Тут, мабуть, вся веселка. Вся веселка проходить, вона так змінює кожен етап свого квітіння. Зараз вона дуже така темненька, дуже така вишнево, таких малинових кольорах, оранжеві такі цяточки, оранжеві защипчики, але чим більше вона буде квітнути, тим більше вона буде міняти от розходяться оці різні кольори. Вона вигорає, але вигорає дуже-дуже чарівно. Ну, будемо потихеньку спостерігати, буду я вам <laughs> її показувати в різні етапи її квітіння, а поки що помилуємося початком її квітіння. Така вона дуже, я її полюбляю і дуже її ждуть. <laughs> Я ж вам казала, є подруга, яка жде. <clears throat> Може, вона мені дасть діточку. Ну, поки що ні. Поки що нема нічого, але вона неймовірна. А на сонечку так взагалі, звісно, орхідейки на сонечку, вони. Ой, саме гарне освітлення, щоб показати красу квіточки. Так, ще один красунчик, який дорощує вже третє <laughs> магазинний квітонос. Ось такий пелорик. Це Beautiful щось забула. Ну, я так думаю, ви, хто його знає, впізнали, може, мені напишете. Ну, от зараз вилетіло з голови Beautiful, хтось такий. У мене десь і метелик є, ну поки що метелик десь або ліниться, або <laughs> на бутончиках. Бутонів в мене ще багато, стрілочок в мене ще нових багато, квітоносиків, так що буде що дивитися і в подальшому. А поки що милуємося ось на цього красунчика. Дуже крупноквітковий, дуже правильна форма пелюсток, от прям такий тюльпанчик, ось такий я полюбляю також пелорики. І ще один красунчик, це мій старичок, це мій дідусь моєї колекції. Від нього все знову розпочалось. Якщо вже ви давно на каналі, ви знаєте його історію. Ну, кожного разу він в мене так, один рік, в тому році він квів на один квітонос з розгалудженням. В цьому році він квітне на два квітоноса без розгалуджень. І це в нього як отче наш. Один рік ми так квітнемо, другий рік ми так квітнемо. І не збиваємося, ну, зовсім зовсім. Також правильний, не знаю, кімоно, якщо я не сказала, хто це. І це мені подруга подарувала на входини в дім 8 років тому, навіть 9 вже. І ось так він квітне. Дав діточку. Діточка також квітне в цьому році, квітне, вже квітла, але в цьому році дала квітонос, ну щось далі не пішло. Ну, нехай, зато листик ще один зростила.
Ну, ось такий красунчик, його, по ідеї, треба вже обновити, як відквітне, займемося з вами, а поки що милуємося чарівними тюльпанчиками. І, о радість! Ой, для мене це така радість, кажуть, ну і що я, <laughs> беріода квітне. Дівчата, я і дендробіуми, ну в нас як, <laughs> несовмістимость. Я скільки їх не питалась, простих, непростих, ні. Оце єдине, що в мене вижив, що в мене заквітнув, навіть другий раз. В тому році він на одну гілочку квіт, а в цьому році в мене вже аж 5. То для мене це дуже-дуже велика радість. У мене ще два невеличких дендробіума, але я вже з ними не експериментую, ото що є, то є. Не знаю, може через деякий час ще попробую, але я вже <laughs> поклялася, що я вже їх тероризувати не буду. Ну, дуже полюбляю цей вид орхідей дендробіуми, але, ну, не знаю, ніяк, ніяк не можу я до них підійти, або вони до мене не підходять, але беріода мене радує. Ну і, звісно, як же ж без цимбідіумів. Також продовжують мене радувати цимбідіуми. Ось такий компактний, невеличкий видовий цимбідіум. І ні, це не грін, це зовсім інша орхідейка, цимбідіум. Він зараз заквітає, зелененький, зелененький, але губа, чим далі він буде квітнути, тим губа буде більш темна така ставати, насищено, така розова. Дуже вона гарна, дуже багато квітоносів, тільки-тільки заквітає. Ну, я також мені дуже подобаються зелененькі отакі орхідейки. Ну, він чарівний, чарівний, він тільки розпускається, але він ще не набрав палітри своїх кольорів. Також покажу пізніше, коли і носик темніший буде, і от розводи на губі будуть. Ну, а поки що навіть спочатку квітіння він гарний. Ще один красунчик, це мій старенький, старенький мій фарфорчик. Я його називаю фарфоровий, порцеляновий цимбідіум. Він такий також, чим більше він квітне, чим більше він такий молочний робиться, от дійсно як з порцеляни. Цього разу він квітне тільки на один квітонос. В тому році він квіт на 8, в цьому році вирішив трошки відпочити. Надоїло йому <laughs> квітнути. Ну нічого, і один квітонос, дуже в нього крупненькі такі Квіточки. Запах, ну, не дуже виражений, не можна майже сказати, що він не пахне такою зелененькою травичкою. Але оця білизна його квіточок з такою вираженою такою губою, ну, ворожуюче, ворожуюче диво, дуже він мені подобається. І це один із перших цимбідіумів, що я купувала. І я дуже-дуже ним дорожу. Наче бачила такі самі, але не такі. Або вже я <laughs> фікцію на ньому роблю. Ну, чарівний, чарівний. Не знаю, як вам, а він мені, як завжди, я жду його з нетерпінням. Ще один красунчик, це вже друге домашнє квітіння. 3 роки тому я його купувала. Це також неймовірний красень, дуже темний, самий темний із цимбідіумів. Тут одна губа чого стоїть, навіть на сонечку ми бачимо, який він насищений, такий темно-темно, малиновий, винний такий є в нього колір. Ну, він такий парень з характером. Завжди дає мені два квітоноси. Один квітонос ми його майже на предпослідній стадії ми його засушуємо, відвалюємо. І тільки один квітонос. В тому році було три квітки, бо той квітонос, що він мені таки залишив, я йому <laughs> знесла. Квітонос, залишилось три квітки. А в цьому році я не дихала. Хотіла, щоб хоч раз в мене получився гарний такий квітонос. Квіточка не дуже велика, десь 7-8 сантиметрів, але дуже плотний такий сам по собі квітоносик і дуже-дуже гарно дивиться. Там в одній губі, якщо так подивитися, там в одній губі така краса, <laughs> можна роздивлятись дуже-дуже довго. Якщо придивитися, там червоний леопард. Такі розводи, гарний, ну, красень. Ну, а завершить наш показ ось такий красунчик, також цимбідіум, може, ви вже його бачили, він пробігав в шортах, в коротких відео. Ну, це один із моїх пелориків, цимбідіумів. Цього я купувала, я там жіночки писала, що я його знайшла в магазині, це не він. Я його спутала, ну вони трошки похожі, але це не він. Його я покупала в Португалії на одному сайті, от іменно пелоричним таким цимбідіумом. Квітне він вперше, в тому році я його купувала, і це він квітне вперше. А ось такий красунчик дуже мені, коли він прийшов, він уже відквітав. То як такої краси, так, він був пелоричний, але от такої гами кольорів, таких нюансиків кольорів не було. Ось це тут я йому зняла шляпу, тут короткий квітоносик. Ще не знала кому, <laughs> але дуже розстроїлась. Було б два таких шикарних квітоноси, ну а що зробиш? Якщо руки не з того місця інколи. Ну, а тут, як він заквітнув, дуже-дуже він гарний. Надіюсь, і подальше буде нас милувати своїм квітінням. І друге, то, що я знайшла сама по собі в квітковому, він на підході. Будемо вже дивитися в березні місяці. Треба ж краси залишити і на березень місяць. Ну, ще в мене декілька цимбідіумів на бутончиках, і в березні вони відкриються. І вогель теж, в принципі, <laughs> на березень повинен уже зрілим бути, так що буде чим милуватися. А я всім бажаю гарного настрою, гарного дня. Нарешті зима майже закінчилась. Слава Україні! Всім пока-пока!